Ручку, запитайте, і ми вам все розповімо про це. Домовились, дітки?
Да.
Домовились, так. Будь ласка, Катя.
Дорогі наші гості, щиро просимо у гості. Українська наша хата на традиції багата. Зазвичай зліва піч, необхідна в хаті річ. Запашна і чепурна, господиня тут вона. Хату в холод зігріває, борщем смачним пригощає, часниковими пампушками, рум'яними пиріжками, хлібом свіжим і пухким, різним зіллям запашним, а в запічку домовик, він там жити здавна звик. Піч шанують, зберігають, оберегом називають, бо вона, як добра мати, не пускає зла до хати.
Добре, молодець, Катюша. А зараз так, дітки, ви зрозуміли, для чого піч потрібна була в хаті? Зрозуміли? І пиріжки пекли, і борщ варили там, і грілися від печі, і домовичок, добрий домовичок жив, який охороняв все помешкання від нечистої сили. Піч, як правило, була розмальована, прикрашена. Люди навіть змагалися, хто краще розмалює піч, бо вона найголовнішою була. Якби не було печі, в хаті було холодно, тому що опалення такого, як у нас, правда, в школі зараз немає, не було тоді. І люди обігрівалися саме піччю. Будь ласка.
У селянській кожній хаті, так на меблі небагаті. Піл був ліжечком зручним, пильнували так за ним. На день рядном покривали, подушки усі складали, і великі, і малі, та квітами і цвіли, а малеча залюбки грались на балу в ляльки.
Молодчинка.
Молодець.
Так, дітки, піл, тоді не було ліжок, тоді не було диванчиків. Був ось такий спеціально, як у вигляді примости дерев'яної. І туди склад подушки, ви бачите, стань сторіночку, подушки вишивані. Дітки вдень гралися там, там ляльки, в них різні іграшки були ще. А найбільшою окрасою цього полу це були вишивані подушки різними-різними візерунками. І коли складали подушки, вона цвіла буквально оцими візерунками, подушками. Ви бачите, ми зібрали все, що можна було зібрати, і вишивані подушечки, і візерунки різні, і навіть ляльок в український одяг е, одягли. Так, будь ласка.
А ось тут яка краса! Це колисочка з виса. І висіла завжди в хаті, де дітей було багато. Колоски були кленові, ясенові, калинові і вербово-плетені. Всі були такі зручні, у них діти виростали і здоров'я набирались, сили, мужності, краси, мали гарні голоси. Мати тихо колискала, до дитяти промовляла, щоб росло воно вродливе і здорове, і щасливе.
Молодчинка. І ще, дітки, ви, мабуть, знаєте, ви, звичайно, пам'ятаєте, як мами ваші співали вам колискові. А зараз, сюди слухайте уважно, у вас є молодші сестрички, братики, мабуть, є у когось, так? Мама співає колискових пісень їм, коли кладе спадки?
Ні.
Не співає.
Да.
А хто з вас знає якісь колискові пісні? Може, хтось заспіває нам біля колисочки?
Ой,
Іди сюди. Ану, Анечка, заспівай нам, будь ласка.
Ой, люлі, люлі, прилетіли гули, сіли на воротях, в червоних чоботях, а воротя скрип, скрип, наша доня спить, спить.
От молодчинка, Анечка, от яку вона гарну колискову знає. Ти ще попитай у мами, вона тобі ще поспіває, ти нам будеш.
Я в садике, в садике выучила.
Все прекрасно, в дитячому садочку. Так, будь ласка, наш наступний екскурсовод вам розповість.
Перед вами святий кут, молилися Богу тут, рушниками прикрашали, усіх святих шанували. Найсвятіше місце в хаті, тут у будні і у святі. Хля... Кланялися до ікон, такий був святий закон.
Так, хто далі в нас? Будь ласка.
Розмальована ця скриня у цій хаті господиня, бо в собі вона збира стільки всякого добра, одяг різний і прикраси, коштовності й запаси, рушників і сорочок, і спідниці хусточок. Все надбали батько й мати, щоб було в що одягати, і синів, і невісток, і зятів, і донечок.
Добре, скриня, дітки, ви звернули увагу, сундук на російській мові. Ви бачите, що в цій хатинці немає шаф, жодної шафи немає. Ну куди ви вдома вішаєте одяг свій? У вас є шафи? Є. А тут немає, раніше їх не було. І всі речі складали ось у таку скриню. Вона була красиво оздоблена, розмальована. Там е, знаходився святковий одяг, різні прикраси, дорогоцінні.